Так, тут все, як бачите, красиво. Помита цеп, помитий вельчик. Нова цепочка перемикання, яка приїхала. Вона злизалася, ось це кріплення. Що вийде, зараз дістану. Давай, давай. О! Бачите. Злизаний. І новий. Кінцевик, на жаль, оригінал стоїв вдвічі дорожче. Тому було прийнято рішення спробувати аналог. По якості видно, що не гірший. Так. І у нас перемикач. Перемикач торпедо зламаний. Тут не піддасться ремонту. Поставимо новий штурми Арчер. Він іде вже з рубашкою тросиком. Так що відео заміни обов'язково скинемо. Дякую, підписуйтесь і ставте лайки.